Від тоненького зошита на двадцять чотири сторінки до солідного кількасотсторінкового тому таку вражаючу еволюцію пройшов за двадцять років найповажніший в Україні літературно-мистецький часопис «Кур'єр Кривбасу». Один лише географічний перелік його авторів зайняв би не одну годину. І всюди, в усіх кінцях світу письменники знають про Кривий Ріг передусім тому, що знають «Кур'єр Кривбасу».
Може, за нашої участі, а може так Бог все дав, що ми от живемо. Хоча за цей час народжились інші літературні журнали, дуже гарні. Я всім кажу, от, скажімо, про літ... Київську Русь, яку робив Дмитро Стус. Ну, просто прекрасне видання, але воно померло. Так само от за цей час померла сучасність, це шкода неймовірна. Але ми от живемо так поступово, помаленьку і дожили до такого часу. Фактично, двадцять років це десь ми маленькі зовсім були як держава. Це десь півтора-два роки тільки пройшло після дев'яносто першого року. Дуже приємно, що згадали в місті, і я прям серце в мене розривається від щастя.
Стільки років створюючи найкращий український літературний журнал, його головний редактор, лауреат Національної премії України імені Шевченка, письменник Григорій Гусейнов постійно на зв'язку із авторами з усього світу, із читачами, старшими і молодшими, як старшокласники загальноміської школи номер двадцять два. На таких зустрічах, як відбулася в історико-краєзнавчому музеї з нагоди ювілею, Григорій Джамалович старається більше слухати враження читачів, ніж говорити самому. Втім, це не завжди вдається, бо придбати «Кур'єр Кривбасу» в роздріб можна хіба в редакції часопису на соцмісті, а з поштовою передплатою ситуація не простіша. Та попри всі негаразди, часопис живе.
Починали ми цей журнал і задумували разом з Костянтином Вікторовичем Пономарьовим, яким ми фактично зробили «Звізду чотири». І як продовження її от стала у нас необхідність, ми прийшли до думки, що от місту, крім того, що треба там і оголошення і так далі, йому треба ще щось духовне. Тому, коли я бачу «Кур'єр Кривбасу», я завжди згадую свого близького приятеля, колегу і е, людину, яка розуміла мене, я розумів його. І це такий якийсь пам'ятник, знаєте, вже і йому. Я на всіх зустрічах про це кажу, і так воно і є. Ясно, що ви в більшості цей журнал не бачили, ну, тому що ви ще, по-перше, маленький, і він набагато старший, ніж ви. По-друге, сьогодні, може, якоїсь необхідності в цьому немає, але я впевнений, якщо ви підете десь вчитися, особливо якщо це буде щось гуманітарне, то вам неодмінно порадять, що от такі-то тексти, таких-то книжок, романів, повістей, віршів ви знайдете лише в «Кур'єрі Кривбасу». Так воно вже воно складалося, що книговидання в країні в нашій розвивалось дуже слабко, і воно сьогодні десь занедбане. Тому письменник намагався от в журнал надрукуватися, і вже слава Богу, і вже цей журнал є у всіх В бібліотеках кращих України, там і Вернадського, і парламентській бібліотеці, і університетській бібліотеках. Ми цей журнал зараз в педінституті фактично обговорюємо кожне число, і це вже є якась невеличка традиція. Важко теж до цього йшли, але дякуючи от професору Вінер, ми оце вже якось його зрушили.
Протягом двох десятиліть часопис «Кур'єр Кривбасу» змінювався зовні, але незмінною залишається вишукано інтелігентна і рафіновано інтелектуальна наповненість його сторінок. Тут друкувалися твори, які були заборонені протягом багатьох років. З часописом співпрацювали і продовжують співробітничати сотні найвідоміших українських авторів. «Кур'єр Кривбасу» – одне з небагатьох джерел, де друкуються переклади провідних творів світової літератури українською мовою. І все це робиться для людей, для читачів уже двадцять років. І в цьому цілковита заслуга перед містом, країною і світом його головного редактора Григорія Гусейнова.
Треба віддати належне Гусейнову, він дуже терплячий чоловік. Зараз я там не друкуюся. Ну, десь я не то що. Він все друкував мене. Все друкував. Але одного разу, я пам'ятаю, одна розмова, щось таке, і я так гордо замовк і нікуди не посилаю. А практично це єдиний журнал, в якому більш-менш звучала моя проза. Більш-менш. Розумієте, коли говориш про вітчизну, чи говориш про Дніпро, чи про журнал «Київ», от Київ теж друкував, це інші контексти. А тут якась нібито мішанка, але ця мішанка, мішанка вона, вона більш артистична, більш художня, більш літературна. І мені це було. Я дякую, що ви мені нагадали про Гусейнова, а Гусейнову я кажу дякую.
Олесь Гончар назвав його літературним бандитом. Не надто жалують його і сучасні літературні критики та письменники, бо завжди прямий, а тому незручний, невчасний і несуголосний. Та попри принципову невписуваність у жодні контексти, драматург, прозаїк, критик Григорій Штонь продовжує писати і зустрічатися з читачами. До Кривого Рогу письменник прибув у понеділок, маючи шляхетну місію.
Подякувати публічно своєму видавцеві. Роман Анатолійович Козлов, який, здається, і викладає тут, в університеті, в якому ми зараз перебуваємо. Він одного разу на свій страх і ризик видав двотомник моїх п'єс.
Представляючи гостя студентам і викладачам факультету української філології Педагогічного інституту Криворізького національного університету, літературознавець Тетяна Вірченко розповіла, що у Дніпропетровському обласному театрі імені Шевченка до ювілею Тараса Григоровича поставили п'єсу Григорія Штоня про молодого Шевченка. Про нього, а також про Івана Франка, Василя Стуса, шістдесятників і сучасних українських письменників Григорій Максимович писав п'єси і дослідження, які ще тільки чекають своїх поціновувачів. Можливо, ними стануть, крім Романа Козлова, Тетяни Вірченко та редактора часопису «Кур'єр Кривбасу» Григорія Гусейнова, ще й інші криворіжці, і наше місто стане ще більш знаковим для Григорія Штоня, бо зламним Кривий Ріг для нього став давно.
Закінчив школу в Сибіру. В Сибіру батько мій став священником. І в мене була така ностальгійна е, якась е, нота в моєму світопочуванні мене сюди. Батьки мої так і там і померли, і сестра там, і, і якесь продовження роду там залишилося. А, а я втікав скільки міг до тітки на Тернопільщину. А потім вирішив, що мені можна було б, може, тут вчитися десь. А вчитися мене не приймали. Я дочекався того часу, коли мені в армію взяли мене. І я приїхав в Терни в армію. І в цих Тернах трапилася якась фантастична штука. Це були хрущовські часи, останні пару років. Я, е, я починаю абсолютно якось нікому там не потрібний в цій військовій частині. Частина була технічна, де майже всі хлопці, які там служили, фахівці, слюсари, там тока, а в мене нічого такого не було. Мене там послали десь в полкову школу, я вернувся якимось сержантиком. Коротше кажучи, новий командир частини вчепився в мене, і через півроку я став секретарем комітету комсомолу цієї частини, звільненим. І там біля Сівгоку в мене в цій частині з'явився оркестр. З'явилася футбольна команда, яка чесала, не, не просто перемагала, а чесала всю нашу бригаду командування в цьому, в Дніпропетровську, баскетболісти, самодіяльність, яка в мене була, які в мене були вечори. І все це, все це, напевно, за це мене і тим секретарем комітету комсомолу зробили. Крім того, я трошки був теж спортивним чоловіком. І я вийшов з армії вже радянською людиною.
Попри все, Григорій Штонь зумів зберегти дух суперечності, з якого і народжується істина. На лекції він говорив про неприйнятність терміну відродження по відношенню до української літератури, про інтелектуальне мавпування та про багато інших дискусійних речей.
Згодом відбулася презентація двотомника п'єс Григорія Штоня та книжки його прози «Всього лиш люди», так само на факультеті української філології. До вашої уваги заочна зустріч із лауреатом Національної премії імені Шевченка, кількаразовим переможцем конкурсу «Коронація слова» Григорієм Штонем.
Що розумієте під слухом? Художній слух. Так, є, якісь зачатки його, безперечно, є. Е, інакше ти не, не можеш бути людиною е, самопідконтрольною. От ти розумієш, що це не треба, це, це, а особливо, коли ти вибираєш або пнешся до свого власного стилю. Якщо ми його не знаходимо, то ми не знаходимо себе. Себе, свій художній світ. Я трошки з, за крупними категоріями зараз оперую, але, але для е, того рівня е, художньої втаємниченості, яка прозвучала у вашому запитанні, це повинно бути зрозуміло, що, що слух, він обов'язковий. І для мене, я ще колись помітив за собою тоді, коли був тільки критиком, що я можу, можу, можу написати для правди, хоча я не писав для правди, але для якогось партійного органу по партійному, для якогось такого розбишацького літературного органу трошки, тобто до кожної з газет чи журналів я писав різними, ну, напівстилями, тобто повністю себе поміняти не можна. І, і взагалі музичного слуху якогось особливого в мене немає, а от стилістичний слух він є. І я вперше про це говорю, і вперше я тепер буду говорити про те, що в мене є стилістичний слух.
Він згадав, як ще юнаком на запитання правителя, чому його цікавить саме техніка, відповів: вона передбачувана. Усміх, що майнув на виду учителя, тоді здався сигналом вдоволення. Або й захвату його розумом, який у початкових класах школи, де такі, як він, у процесі ігор практично самонавчалися, довго дрімав і стрибнув на недосяжну для решти хлопчаків висоту.
Коли я зрозумів, що мої п'єси не для сучасного українського театру, це давно я зрозумів, то десь в мені спрацював якийсь практичний розум, а саме, що є ж дати, які можуть змусити режисерів звернути на тебе увагу в силу того, що, а оскільки я вважаю, що я вмію писати, То і цю п'єсу, щоправда, після інфаркту, який я відлежав, і я там вже зрозумів, що мені треба її обов'язково написати. Я вернувся з лікарні і перше, що зробив, цю, цю п'єсу. Цю п'єсу я десь, десь я комусь із людей, там один працівник Міністерства культури, колишній. Колись він <clears throat> щось мене читав, інколи до мене дзвонив, я йому дав. А потім до, до мене раптом дзвоник. До вас дзвонять з Дніпропетровська. Я буду ставити вашу п'єсу. Я кажу, ну так не говоріть, я зараз вмру з несподіванки. Я починаю іронізувати і чую, що там дивуються. Що якось я не сприйняв так, як належить. Ну, я йому потихеньку пояснюю цьому голосові, я людини не знаю, про те, що мені приємно, звичайно. А дивіться, чи ви узгодили це зі своїм керівництвом? Я головний режисер. От коли він таке почує, він, це звучить, нібито він сам себе, так би мовити, вивищував в цій розмові. Ні, він просто мені пояснював, що він серйозно зі мною говорить. Що... А я на вулиці сидів, розмовляв в себе біля хати це. І коли закінчилася розмова, я сказав своїм співрозмовникам, сусідам, кажу, ви знаєте, оце зараз до мене доля зателефонувала. Мені сказали, що будуть ставити мою п'єсу.
Досвід у парі з мудрістю або мудрість у парі з рецепторикою, мислимою і немислимою. Я вже знаю все, і все давно інтернував. Що мене може здивувати? Краса – це теж рецепторика. Дух переситився напівфабрикантом. Інша його назва – світ. Дивує хіба творчість. Щоб переступити у завтра з цікавістю я повинен, це вічне повинен. Я повинен те завтра сотворити. У собі й для себе. Без часу на спожиття, бо за плечима нове завтра. Краще й спокійніше померти. У будь-який день, хоч зараз.
Там йдеться про молодого Шевченка. Шевченка, який вперше їде на Україну, і їде він не нашим Шевченком, усталеним, якого дуже швидко одягнуть кожух, дадуть вуса ці, і оцей погляд, який... Інколи я зі студентами, коли розмовляю, я оглядаюся на Шевченка і кажу, ну чого ти злишся, що ми тобі поганого зробили? От як малюють його. Це дуже шалапутна людина, молода, рвійна і е, по-своєму естетизована, е, людина більшого обсягу знань, ніж це, про це промовляє Кобзар, і іншої культури. Це був типовий столичний художник, який вже входив в моду.
І він приїжджає в Україну придуману, яку він подарував нам своїм кобзарем, а тут він опікся нею, тут в нього попереду багато ще драм буде. А зараз він, ну, по-перше, фрачний, він жабо, він, ну, це Шевченка, якого в нашому мистецтві немає поки що.
Тільки побачив муштровану челядь і ніби з України не виїздив. Якби не викупили, малював би й далі, але писати не писав би. Література неволі не терпить. Повний раб – то поет лише за назвою. Хоч сам він про те не думає. А коли думає, вже не раб, а жертва рабства. Я це втямив, коли знімав з Пушкіна посмертну маску. Він державу славив, але державі не догодив, бо думав і відчував не так, як цареві слуги. Вони довкола шепталися, дехто плакав, але були на одне лице. А він, у нас ще слова такого нема, був зі всіма розчулений. А мене вперше заболіла німота, як малороса, якому крім волі ще й не вистачає на кожному кроці слів.
Коли говорити, я себе не ставлю в цей ряд, про Шевченка, і є такі люди, які народилися як митці з ностальгії. От для мене Україна – це ностальгійний якийсь синдром, пекучий. Отак, як, так, як я її любив, так зараз я до неї, може, дратівливо ставлюся. Але вимогливо, ну, як до чогось рідного. От, скажімо, як себе собою ти незадоволений тоді, коли ти не хочеш бути кращим. Україні мистецтво не потрібне. Україні потрібна е, література про її страждання, про її долю, е, яка закликає, яка боронить, е, ви розумієте, а життя ж навіть митця, який е, є полум'яним патріотом, е, воно все рівно трошки ширше. І взагалі об'єм е, життя, життя як екзистенція, як якийсь потік, якась з національною барвою, е, як щось таке, де присутній одним із співрозмовників сам Бог. От Шевченко – це ж людина, яка полемізувала з Богом. Ми просто над цим не задумуємося, що вся західна або вся європейська культура традиційно, вона пересякнута християнством, ну, з середньовіччя. А, а, діалог, але, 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 але не в такій формі, як це трапилося у Шевченка, чи там, скажімо, у Сковороди. Я не абсолютизую їх, а просто ми мали якийсь інший стосунок з вічністю, або хотіли мати, або могли б мати, якби ми не займалися весь час відродженнями, боротьбою за себе, за щезність свою, і таке ж, проти щезності. Ось, ви розумієте, і тут, тут є, є багато проблем.
Як сніг, три пташечки летіли через Суботове і сіли на похиленому хресті на старій церкві. Ці рядки з містерії «Великий льох» та інші твори Тараса Григоровича Шевченка продовжують надихати українців на життя і творчість. До двохсотріччя від уродин українського народного генія художниця Тетяна Боброва створила дві великі картини за мотивами віршів Кобзаря. Розповідь про історію появи цих робіт із перших уст.
Шевченко з'явився, мабуть, спонтанно в моїй творчості цьогорічній, тому що сама історія України, історія мого роду, який невід'ємно знову-таки пов'язаний із Україною, хвилювала мене дуже давно, і це виливалося як в графічні, так і в живописні твори. Але оскільки я займаюся ще і ілюстрацією, мені здалося цікавим проілюструвати саме Шевченка. Почала я із вірша, який мені дуже сподобався. Це містерія, яка називається «Великий льох». Настільки вражаюча, настільки символічна ця праця, що вона мене абсолютно захопила. І е, треба сказати, що тут вийшло ще так, початок моєї роботи співпав із подіями ще студентського мітингу, спочатку мирного, потім всі ми бачили, в що це вилилося. І тому, сідаючи кожного разу за роботу, я ну, не могла просто спокійно працювати, тому що Шевченко виявився настільки сучасним, настільки він ну, або ж відчував, або сама історія України складалася так, що ми весь час повторюємо свої помилки. Весь час ми повертаємося до проблем, які не були вирішені раніше, і тому от, ну, маємо, що маємо. В мене ось на цій роботі якраз зображено в центрі трьох дівчат. Це по містерії душі, душі молодих дівчат, які, ну, ось там, як сніг, три пташечки летіли через Суботове і сіли на похиленому хресті старої церкви. Бог простить, тепер ми душі, а не люди. І ось ці дівчата, вони не можуть, ці душі не можуть попати, попасти до раю, тому що вони згрішили, але це не явний гріх. Вони нічого такого не зробили, за що мали б нести важке покарання. Але десь змовчали, десь, можливо, не звернули увагу або по наївності своїй не зрозуміли серйозність ситуації.
Чи я знала ще сповита, що тая цариця, лютий ворог України, голодна вовчиця. Ось у мене з'являється образ маленької дівчинки. Це якраз ось та невинність, та ну, Україна, яка страждає за гріхи, можливо, своїх предків, своїх батьків. І, по суті, ми маємо робити правильні висновки, щоб ну, історія все-таки не повторювалася буквально, щоб ми могли надалі бути міцними, бути, ну, скажімо, самі собі господарі, тому що в цьому малюнку є ще і чоловічий образ. Він трохи відрізняється від жіночих постатей, які, ну, ось ви бачите, вони стоять, але ноги у них таким чином зображено, їх ніби підвішено. І ось це той хрест, який ми несемо. А чоловіча постать, він стоїть на землі, але він іде геть, це гетьман, який підписав укази, які не були найкращим вирішенням для українських проблем. І тому від тих сил, які мали захищати Україну, на жаль, ну, отримали трохи не те. Як у Шевченка, не так сталося, як гадалось, ну, коли він до Богдана звертається. Ну і ворона, ворона як символ ворожості, і неважливо, хто це, зовнішній ворог чи внутрішній. От. Це те зло, яке треба вчасно розпізнати і не дозволити панувати. Шевченко – це все-таки поет для дорослих. От. І щоб зрозуміти творчість Шевченка, треба дорости до цього. Звичайно, кожного разу відкриваєш все нові і нові грані цієї особистості. Більш того, я приходжу до висновку, що Шевченка мають вивчати не лише філологи, не лише літератори чи люди небайдужі до поезії, історики. Історики нехай звертаються до Шевченка. Це живе слово, це живі переживання, це не просто політика, це, це саме ну, те, що пройшло крізь, крізь душу, крізь ну, ось таке гостре відчуття, скажімо, історії, відчуття несправедливості, яка відбувалася, і треба вміти ще розгадувати ті символи, якими говорив Шевченко.
Я спочатку не думала робити ще графічну роботу, але знову-таки події розгортаються, я не можу бути спокійною, я не можу ніяк не реагувати, і ну, само по собі з'являється новий задум, де є все-таки воїни, є люди, які ну, не, не можуть залишатися осторонь того, що відбувається в їхній країні. За святую правду волю розбойник не стане, не розкує закований народ у кайдани, не заріже лукавого сина, не розіб'є живе серце за свою країну. І ось тут з'являються якраз постаті гайдамаків, над ними знову чорні ворони, як символ лихоліття, і ангели, ангели, які просто вжахаються від того, коли проливається людська кров, але як надія на те, що все-таки буде перемога, все-таки живе Україна і буде вільною, то ви бачите, що вже шабля в піхвах. І дуже хотілося б, щоб ось ці малюнки як залишалися просто як ілюстрацію з історії, але щоб ніколи на нашій землі не повторювалися бойові жахіття.